Усім привіт! Мене звати Руслан Горовий. Днями мені написала Тетяна Власова із таким проханням, запитом прочитати якийсь вірш, який написав військовий поет, тобто поет, який зараз боронить нашу країну. Звісно, що за 10 років війни в мене є такі друзі. Більше того, в мене навіть є такі, які вже ніколи нічого не напишуть, бо вони загинули. Однак сьогодні я хотів би прочитати вірш одного поета, який воює зараз, щоб він знав, що його творчість люблять, що його чекають тут в тилу і за нього тримають кулаки. Отже, Артем Полежака «Пласкогубці». Подарю тобі я пласкогубці, хай зрадіє серденько твоє. Не було у тебе пласкогубців, а тепер вони у тебе є. Хтось дарує перстені на руці, хтось манто із еко-хом'яка, а у тебе, бачиш, пласкогубці. З пласкогубцями ти лиш одна така. Чуєш, як весною всесвіт дише, як приходить світла торжество, з пласкогубцями на серці веселіше, а без пласкогубців не той во. Погарнішали твої цицьки і дупця, то якийсь метафізичний вплив. Поки ти не мала пласкогубців, я тебе, считай, і не любив. І нехай літа тепер несуться, нам не страшно, нам робить своє. Бо тепер ти маєш пласкогубці, бо тепер вони у тебе є. Дякую тобі, Артем, за захист. Дякую, що ти в мене такий є в житті. Повертайся з перемогою. Слава Україні!